Виконуємо номер двадцять сім із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Гральний кубик підкидають один раз. Яка ймовірність події? Завдання перше. Подія А. З'явиться число, що є дільником числа вісім. Завдання друге. Подія Б. З'явиться не менше, ніж п'ять очок. Третє завдання. Подія С. З'явиться не більше, як п'ять очок. І четверте завдання. Подія Д. З'явиться число, що буде квадратом натурального числа. Приступаємо до виконання. Ймовірністю події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі даної події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Отже, наша подія А. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас шість, тому що у нас шість очок може тільки випати, випасти. Поставили шість, а тепер рахуємо, скільки у нас випадків сприяють виконанню нашої події. Наша подія А з'явиться число, що є дільником числа вісім. На кубику дільниками числа вісім буде це одночку, коли випаде, два, чотири. Все. Цих дільників три, тому буде ймовірність три шостих або скорочуємо на три, одна друга. Далі завдання друге, подія Б. Знову ж в знаменнику у нас шість. З'явиться не менше, ніж п'ять очок. Не менше означає більше і дорівнює, тобто це може бути п'ять і шість тільки. У нас два випадки сприяють виконанню нашої події. Маємо дві шостих або скорочуємо на два, одна третя ймовірність. Далі завдання третє і подія у нас С. Знову ж в знаменнику шість. З'явиться не більше п'яти очок. Не більше п'яти – це один, два, три, чотири і п'ять. Не більше. Це менше або дорівнює. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять випадків сприяють виконанню нашої події. Отже, ймовірність дорівнює п'ять шостих. І завдання четверте, подія Д у нас, знову ж в знаменнику шість, з'явиться число, що буде квадратом натурального числа.
Квадрат натурального числа – це один, бо один в квадраті буде один, і чотири, два в квадраті буде чотири. Тому таких у нас випадків два. дві шостих ймовірність або скорочуємо на два, маємо одну третю. Ми знайшли ймовірність подій номер двадцять сім із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.